Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную виконати нам з вами просту вправу на розслаблення м'язів рук. Давай з тобою знайдемо зручне місце, де будемо виконувати вправу. Ти можеш сісти або лягти, як тобі зручно. Розпочнемо з повільного та глибокого дихання. Вдихай повітря через ніс, наповнюючи свої легені, а потім повільно видихай через ротик. Зверни увагу на свої ручки. Яка у них вага? Тепер напруж м'язи, в руках стискуючи кулачки. Утримуй це напруження кілька секунд, а потім повільно розслаб руки. Молодець! Давай спробуємо ще раз. Розслаб ручки, а потім повільно напруж м'язи, стискуючи кулачки. Цю вправу можеш повторити у будь-який час, коли тобі потрібно зняти напругу та відпочити. Уяви, що твоє тіло наповнюється теплом і спокоєм, наче світить сонечко на тебе. Як це тепло розповсюджується по всьому твоєму тілу. Тепер повільно відкривай очі і залишся у цьому спокійному стані.